Надзвичайне реагування на гуманітарну кризу в Україні – проект, що із початку літа допомагає внутрішньо переміщеним особам, котрі постраждали від агресії Росії. Його реалізовують за підтримки австрійської організації «АДА» на базі благодійного фонду «Карітас Волинь». У рамках проекту бенефіціарам надаються продуктові, гігієнічні набори, а також фінансові виплати. Окрім того, допомогу можуть надати психологи, дитячий та дорослий, юрист, кризовий менеджер та кейс-менеджер.
Моя посада називається кейс-менеджер цього проекту, і в обов'язки входить те, щоби допомогти людині адаптуватися тут, у нашому місті. Ми можемо надавати допомогу як психологічну. У нас в проєкті є два психологи, які надає допомогу дорослим людям, які надає допомогу і дітям. Так само можемо розповісти про те, куди звернутися за допомогою юриста або адвоката. І це так само визначає кейс-менеджер, яку саме допомогу потрібно людині. Крім того, ми можемо надавати транспортні послуги. Наприклад, людині потрібно поїхати за медичною допомогою в обласний, обласну лікарню, чи є необхідність переїхати з однієї квартири, яку орендують, в іншу квартиру. Тут так само ми можемо надавати послуги. Крім того, і ми можемо довести воду. Це є базова потреба і необхідність у воді, як я думаю, є в кожній людині. Що стосується продуктових наборів, наборів гігієнічних та грошової допомоги, тут уже більше потрібно визначати саме гостру потребу, а саме тим сім'ям, в яких є особи з інвалідністю. Особлива увага до молодих сімей, де є вагітна жінка. Ми розуміємо, що переїхала молода сім'я, жінка вагітна, їй потрібна увага. Вона розгублена і так, а тут ще знаходиться в місті, якого, ну, можливо, не знає. Хоча впевнена в тому, що мешканці нашого міста відносяться до цього з увагою. Кожен готовий допомогти, підсказати і скерувати людину туди, куди їй потрібно. Так само особлива увага надається сім'ям або одиноким пенсіонерам, вік який перевищує шістдесят років. Це теж є особлива категорія. Люди вже не можуть самі зорієнтуватися в незнайомому місті. Можливо, потрібно допомогти у відновленні документів.
чи допомогти і роз'яснити. Тут більше йдеться за інформування людей. Люди не можуть всього знати. Ми повинні зінформувати, проінформувати людей, куди підійти за виплатою, за оформленням документів або інші питання, що стосуються проживання в нашому місті. Ми їх зорієнтуємо.
Працівники проекту мають безліч історій, коли Карітас допоміг вирішити різноманітні проблеми від фінансової допомоги до працевлаштування, від відновлення втрачених документів до судових позовів. Учасниками проекту у Нововолинській громаді на сьогодні уже стали більше вісімдесяти сімей. У серпні проектом проведено перші виплати грошової допомоги. Загалом на одного члена сім'ї передбачено шість тисяч шістсот гривень.
Ще раз я хочу наголосити на одержанні грошової допомоги. Тут, тут уже більш так детально ми підходимо до цього питання. Якщо уже сім'я отримувала допомогу з будь-якого фонду, ми не говоримо зараз про державні виплати, а фондові виплати. І три місяці тому, якщо вона отримувала вже допомогу там в розмірі шість тисяч гривень, то може звертатися до нашого проєкту. Якщо ж така допомога була виплачена, наприклад, в серпні, то, на жаль, ми змушені почекати, почекати, коли зійде три місяці, тільки після того зареєструвати на виплату допомоги. Тут так само зверніть увагу на пільгові категорії, яким належить така виплата. Це, знову ж таки, сім'ї з особами з інвалідністю, в тому числі, якщо є діти з інвалідністю, багатодітні сім'ї, люди поважного віку шістдесят плюс, вагітні жінки або ж жінки, які мають дітей до двох років. Цим, ці категорії можуть звертатися за допомогою. Тут уже ми говоримо про те, що звертаються до мене, де як до кейс-менеджера, ми заповнюємо відповідні заяви, відповідні анкети, визначаємо, належить чи не належить така допомога, і соціальні працівники заповнюють заяви і вносять її у відповідну програму, де проходить перевірка системи, чи насправді люди сказали правду і вони не отримували або отримували давно такі допомоги з інших фондів.
Кожного дня команда «Карітас Волинь» не просто вирішує проблеми, із якими звертається безліч людей, а залишає у кожній людині частинку свого серця. Адже праця у «Карітас» – це служіння ближньому, готовність допомогти, співчуття та підтримка, яку кожен працівник готовий надати тому, хто цього потребує. Для отримання допомоги потрібно звернутися до працівників благодійного фонду за адресою: місто Нововолинськ, вулиця Кауркова, тридцять дев'ять А.